Так, доброго дня. Можливо, вже бачили ці котеджики, але вже тепер набагато більша степень готовності. Зараз я вам покажу. Тут є два котеджі. Там один вже проданий. 110 метрів, біля кожного 3 сотки землі, біля останнього там фактично 6 сотиків землі. От, вже покриті вони є. Так. Тут ще така менша степень готовності, ми підемо в останній, то вже буде видно, як воно буде зроблено. Тої погодки може не бути, там зверху вже є. Ну, тут ще мало інформативно, тому йдемо в останній, там набагато більша степень готовності і більша кількість землі. Так. Значить, що ми тут маємо? Маємо такого злого пса, який все охороняє. Цей котедж вже проданий. Ось ця половинка вже продана, а оця ще вільна. Цей вже покритий. Там від 62 тисячі оця половинка, ця від дороги чуть дорожча. Ну і ця половинка найдорожча. Зараз я поясню чому. Тому що біля неї фактично є 6 сотиків землі. Три приватні власності, а три далі вони також є. Тут була хата колись, і так воно і було. Бачите, бо далі є желізна дорога, вона там внизу, бетон, і навіть не чути, як той поїзд їде. Ну, практично не чути. І тут є, бачите, така велика ділянка, три приватні власності, далі там вже воно нічиє, бо далі залізна дорога. І біля цієї половинки виходить фактично 6 сотиків, така великий клапоть землі. Ідемо подивимося всередину, як воно все виглядає. Там вже велика степень готовності. Буде продаватися з котлом, утеплений пінопластом, десяткою. О, тут буде кухня. Тут буде санвузол на куті. І тут така велика гарна вітальня. О, зразу з виходом на терасу, то вже кожен собі сам доробляє. Вже нічого більше робити тут не буде. Тільки буде ще плюс котел. Каналізація, вигрібна яма, водопровід, вода скважина буде, вода буде підведена, світло буде підведено, не розведено, бо хто його знає, де ви хочете мати розетки. І зверху маємо санвузол ще один. Тут маємо, точніше, оце санвузол, а це гардеробна. Точно. Це маємо таку ще спальню і зверху три спальні. І всюди класно є балкончики. Доволі хороші вікна. Вигляд з вікна. О, тут дорога, а тут та ділянка, що я вам показував. Так.
І зверху три кімнати. Раз, два. І тут сюди є балкони. Це дуже зручно. Ну і так воно. Бачите, тут така діляночка велика, така гарна. О, що я вам показував. Залізна дорога аж там внизу, от якраз видно її. І фактично тут бетон і не чути нічого, як їде поїзд. Навіть дивно. Ця половинка продана вже. Так, і от ще одна кімната. Ось. Гарні кімнати, ніяких скошених дахів. Тобто високі потолки, бетонне перекриття, ви самі бачите. Тобто одна кімната, друга кімната, гардеробна, санвузол з вікном по феншую і ще одна спальня. В кожній кімнаті є балкончики. Нормальні повноцінні сходи, ніякі не скошені, не гусячі, як буває в багатьох котеджах, якісні матеріали, хороша цегла, пустотіла, що є додатковою самоізоляції, термоізоляції. Ось маємо тут і маємо кухню. І тут гардеробна може бути, що така якась шафа, і тут буде невеличкий санвузол гостьовий. Так, от такий ганок. Все. Ті котеджики фактично такі самі будуть аналогічні, як і тут. Так що, шановні друзі, тут, ну, наразі ціна 65 тисяч, 67 тисяч, можливий торг, це по тому крайньому котеджу, по цьому 62 тисячі і по тому від дороги, якщо я не помиляюсь, ну, 65, може бути чуть дешевше, то вже ці два ще не продані. Вже покриті. В наявності буде ще котел, підведена електрика. Тут буде заїзд, от сюди буде вигрібна яма, ну і вода з свердловини. Звертайтеся, будьте здорові.